Вітаю, друзі! В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. Ядерна зброя у Білорусі. У Олександра Лукашенка з'явилася власна червона кнопка. Диктатор Білорусі Олександр Лукашенко, як і очільник сусідньої країни-терористки Володимир Путін, має тепер власну червону кнопку. Про це заявив держсекретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович, передає The Moscow Times. У кожного президента Білорусі та Росії є своя червона кнопка, свій портфель і своя ядерна валізка, наводить його слова агентство Белта. Вольфович підкреслив, що ядерна зброя, розміщена на території Білорусі, може бути використана виключно з дозволу Лукашенка, а озброєння, яке знаходиться в Росії, відповідно залишається під контролем Путіна. Угоду про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі було досягнуто між Москвою та Мінськом у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Перші ядерні заряди прибули до Білорусі вже у червні. При цьому Олександр Лукашенко у серпні заявив, що країна не застосовуватиме ядерну зброю, якщо не відбудеться порушення кордонів держави. п'ятого грудня Володимир Путін доручив ухвалити пропозицію ем зе ес Росії про підписання угоди з Білоруссю щодо гарантій безпеки в рамках союзної держави. У документі враховано положення оновленої ядерної доктрини, затвердженої дев'ятнадцятого листопада. Вона передбачає, що Росія може застосувати ядерну зброю у разі нападу на Білорусь як на учасника союзної держави. Нагадаю, президент країни-агресорки Володимир Путін своїм указом затвердив оновлену ядерну доктрину Росії. Документ має назву про затвердження основ державної політики Російської Федерації у галузі ядерного стримування. Як повідомлялося, президент Росії Володимир Путін провів засідання постійної рад-, наради Ради безпеки з ядерного стримування та назвав нові умови, за яких росіяни зможуть застосувати ядерне озброєння. Окрім того, диктатор Білорусі Олександр Лукашенко на зустрічі зі студентами розповів, у якому разі може бути застосована ядерна зброя, щоб захистити Білорусь та Російську Федерацію.
Отакі справи історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми будемо дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви дивитесь на нашому каналі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі абсолютно до кожного відео. Традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.